Бажаю здоров'я, шановні українці. Головне сьогодні енергетика. За день вдалося повернути електрику майже шести мільйонам українців. Ремонтні роботи тривають зараз, вони тривають без перерви після вчорашнього удару терористів. Звичайно, ще дуже багато роботи, щоб стабілізувати систему. Є проблеми з постачанням тепла, є великі проблеми з постачанням води. Найбільш складна ситуація – це Київ і область, це Вінниця і область, Львів і область, але і в багатьох інших регіонах є, на жаль, масштабні відключення. Це і Дніпро, і область, і Волинь, і Житомирщина, і Закарпаття, це Франківщина, Одеса, Одеська область, Полтавська область, Тернопільщина, Чернігівщина і інші міста, і інші області. Росія не шкодує ресурсів на війну проти нашого народу, саме проти людей, проти усіх українців від Луцька до Харкова, від Сум до Одещини. Я вдячний кожному лідеру, я вдячний кожному народу, нашим партнерам, які розуміють, що такі масштабні інвестиції Росії в терор, вже, уявіть собі, більше чотирьох тисяч ракет, треба перекривати ще більшою допомогою людям, проти яких терор цей направлений. Цього тижня ми отримали важливі рішення від Європейського Союзу, від країн-партнерів в Європі, від Сполучених Штатів Америки, які допоможуть зберігати стабільність зараз і в наступному році. Це стосується і оборонної підтримки, це стосується енергетичної, макрофіну для України, але є ще над чим працювати, є ще життєво необхідні рішення, які очікують на остаточне схвалення і виконання. Зокрема, я буду постійно нагадувати, шановні партнери, знайдіть можливості дати Україні надійний захист неба, надійний щит П П О. Ви це можете, ви можете дати захист нашим людям, стовідсотковий захист від цих терористичних російських ударів. Коли це буде, основна форма російського терору, ракетний терор, стане просто неможливим, а це означатиме безпеку для українців, безпеку для мільйонів людей і стратегічну перебудову всієї воєнної ситуації. Чим менше буде можливостей у Росії для терору, тим більше буде у нас можливостей повернути і гарантувати мир. Вже готуємось до міжнародних заходів, які заплановані на найближчий час, як до політичних заходів, так і до більш глобальних, які охоплюють не лише традиційні політичні аудиторії, але й усіх людей світу, які цінують мир і готові підтримувати наш захист від російського терору.
Все побачите. Також в понеділок відбудеться зустріч лідерів країн Північної Європи. Це Великобританія, Фінляндія, Латвія, Литва, Естонія, Ісландія, Нідерланди, це Швеція, партнери з Норвегії, Фінляндії. І це наші надзвичайно важливі друзі, важливі партнери, ефективні помічники нашому захисту. Тож готуємо кілька нових пропозицій від України, як посилити нас усіх, усі країни Європи. Я дякую кожному і кожній, хто допомагає Україні. Я дякую усім нашим енергетикам, усім, хто працює для постачання тепла і води, усім, хто ремонтує пошкоджені обстрілами комунікації і щоразу відновлює і відновлює і відновлює нормальне життя, як би терористи не намагались залишити нас в холоді і в темряві. Терористи все одно програють. Слава усім, хто стримує пекло у Бахмуті та на інших напрямках на Донеччині. Слава усім, хто тримає наш фронт. Слава Україні!